Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне подібно до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому 10 тисяч талантів. А оскільки він не мав чим заплатити, то господар звелів продати його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді раб той упав і, кланяючись йому, говорив: «Господарю, потерпи мені, і все тобі віддам». Господар змилосердився над рабом тим, простив його і борг відпустив йому. Раб же той, вийшовши, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динаріїв, і, схопивши його, душив, і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а повів і посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Притча про жорстокого займодавця починається зі слів «Царство небесне подібне до царя». І це означає, що таємниця прощення прихована в божественній благодаті, в таємниці Царства Небесного. Цар, вимагаючи звіту у своїх рабів, знаходить серед них одного, який мав йому 10 тисяч талантів. Сума така величезна, що не видно, як він би міг розрахуватись. Це ніби до вас прийшли сьогодні і сказали, що ви повинні негайно заплатити 10 мільйонів доларів. А 10 тисяч талантів – це ще більше.
Христос хоче показати, що наш обов'язок Богові значно перевищує наші можливості розплатитися. Цар вирішив взяти, що він міг, і наказав продати цю людину та її сім'ю в рабство, до роботи, доки він не заплатить усе. Але чоловік впав на коліна, благаючи потерпіти на ньому, залишити його на волі, обіцяючи заплатити за все. Бачачи, що він хоче зробити неможливе, цар зглянувся над ним і пробачив йому. Прощення було дано йому через його ставлення до боргу, через визнання справедливості цього боргу, через рішучість виконати все за справедливістю, а не через здатність заплатити борг. І ось ми бачимо, що винна людина була звільнена, а безвинна людина, цар, заплатила борг, бо він викреслив 10 тисяч талантів з того, що йому належало. Цей приклад відкриває нам таємницю прощення Христа. Прощення означає безневинне страждання за винного. Але людина зі своєю теперішньою природою схильна швидше заковувати в боргові кайдани, ніж звільняти, вимагати своє, ніж прощати. І Господь додає до початку притчі продовження. Прощена людина, радіючи своїй свободі, вийшла і зустріла людину, яка була винна йому відносно невелику суму – 100 динаріїв. Хтось підрахував, що це в 500 тисяч разів менше за борг, який йому простили. Проте він вимагав сплати. Він схопив його за горло, почав душити, щоб той негайно повернув йому гроші. Бідолашний боржник упав біля його ніг, благаючи потерпіти, так само, як і він нещодавно благав, обіцяючи все заплатити, тими ж самими словами. Але він не хотів потерпіти і кинув людину у в'язницю, доки він не заплатить свій борг. Це було настільки обурливим, що біднякові друзі, вражені несправедливістю, повідомили про все цареві. Вимірюючи суд тою самою мірою, цар віддав його на муку до в'язниці, поки він не віддасть йому всього боргу. І ми чуємо: так і Отець мій Небесний вчинить з вами, якщо не простить кожен із вас від серця свого братові своєму гріхів його. Постараємося зрозуміти з цієї притчі таємницю прощення. У світі є справедливість. Цар вимагає звіту у наших боргах, але його справедливість вища за справедливість, і тому боржнику дається прощення. Коли ця прощена людина, нічого не навчившись, не зрозумівши, що справедливість може бути тільки тоді, коли вона вища за справедливість, вимагає те, що їй по справедливості належить, відбувається кричуща несправедливість. І тоді цар нагадує, що у світі існує справедливість. Тому, що світ прагне здійснити справедливість без Бога, без найвищої справедливості, стільки у світі жорстокості, і всі один одного кидають у в'язницю.
В'язниця біблійною мовою означає пекло. Серед цього пекла гріха і непрощення, в якому ми живемо, ми повинні остерігатися відкидати те, що ми нерозумно часто називаємо юридизмом, тобто те, за чим стоїть звичайна справедливість, і прямувати при цьому відразу до того, що вище за справедливість. Хибне прощення – не прощення. Прощення – це не мішок із грошима, з яким радісно тікають, бо борги прощені. Я хочу існувати абсолютно людським чином, бути людиною, тим, хто відрізняє добро від зла, бачить зло у світі і ненавидить його, бо прощення – найвище протистояння злу, а не примирення зі злом. Тільки не даючи дияволу місця, можу я наближатися до Бога. Як я можу пробачити, взяти на себе наслідки гріха іншої людини, вражений смертельно власним гріхом? Чим мені заплатити за іншу людину, коли я сам бідняк і боржник? Де взяти мені серце, здатне прощати, тобто щиро любити, досягаючи вищого добра, тоді як Бог так цінує прощення, що не тільки сам прощає, але зобов'язує всіх прощати. І оскільки Він знає, що ми не здатні дати йому щось, Він бере на себе все, що відбувається з нами, і відшкодовує відсутність нашого прощення своїм прощенням і дає його нам. Якщо ми цього дару не приймаємо, ми не приймаємо не лише наших ближніх, а й Бога, і нам немає жодного прощення. І ось тут у притчі полягає вирішальна, можливо, для долі кожної людини і всього людства таємниця. Прощення, яке ми отримуємо від Бога, відкриває нам, чого вартий гріх. Ніхто не може знати до кінця, як дається прощення, яке перевершує всяку справедливість, якщо не побачить Сина Божого, який став людиною. Прощення дається дорогою ціною, кров'ю Христовою. Через прощення приходить до нас глибоке знання гріха і покаяння, що відкриває Царство Небесне і співчуття до будь-якої пораненої гріхом людини. Блаженні ті, чиї беззаконня прощені і чиї гріхи покриті, блаженний чоловік, якому не поставить Господь гріха його. Наша радість у цьому дарі благодаті не дає нам утримувати його лише для себе. Знання, якою ціною ми отримали наше прощення, невже не збереже нас від зухвалості стосовно тих, кого ми повинні прощати? Серед пекла землі ми не ангели, ми слабкі люди. Ми боремося з гріхом, але й у нас багато гріхів і образ. І якщо ми не прощаємо один одному, зло залишається і накопичується у цьому світі, і входить до церкви, яка від цього перестає бути Христовою. Християнський народ – це не народ сили, це народ, який вірить у Ісуса Христа, який прийшов знайти та врятувати загибле. Це прощений народ, який тому, що він прощений, покликаний принести Євангеліє Боже прощення всім людям.
І як той нещасний раб втратив усе, і прощення Господнє, і звільнення від усього обов'язку, і повернення свободи собі, і дружині, і дітям, все, що отримав, втратив в один момент. У той страшний момент, коли він не пробачив боржникові своєму, так і ми можемо втратити все. І прощення, яке ми отримали в таїнстві сповіді, і ту благодать, яку ми отримали в таїнстві святого причастя. В один момент. У той момент, коли ми не вибачимо боржникові нашому. Дай Бог, щоб такий момент не настав для нас ніколи. А тому будемо заради свого порятунку, свого власного благополуччя і благополуччя наших ближніх від щирого серця прощати нашим боржникам. І будемо радіти, що в нас є такі боржники. Тому що тільки прощаючи їм їхні борги, ми можемо довести Господу, як дороге для нас Його прощення. І ще будемо радіти, бо Господь наш прощає нам величезне, а все, що ми можемо пробачити, так мало і так мізерно. Радітимемо ж кожного разу, коли ми говоримо в молитві Господній, і прости нам борги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Амінь.
Сумська духовна семінарія імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, духовний навчальний заклад Української православної церкви вищого професійно-релігійного освітнього рівня з чотирьохрічним терміном навчання.
Сумська духовна семінарія готує священно і церковнослужителів Православної церкви, співпрацівників єпархіальних структур, фахівців у галузі викладання православної культури закону Божого у нерелігійних навчальних закладах, православних місіонерів, богословськи освічених мирян.
Духовна освіта на Сумщині має свою давню історію. Дата заснування духовної школи на Сумщині відноситься до початку 19 століття. 30 серпня 1819 року було відкрите Охтирське духовне чоловіче училище, яке проіснувало майже 70 років.
У 1888 році духовне училище було переведено з Охтирки до міста Суми. Почався новий етап життя духовної школи. Після Жовтневої революції 1917 року духовне училище припинило своє існування, але рівно через 110 років з дня заснування у Сумах першого духовного училища В Сумській єпархії відновилась релігійна освіта, і в 1998 році почало діяти Сумське пастирсько-богословське духовне училище.
За 17 років існування училища в його стінах проходили навчання студенти не тільки з Сумщини, але й з інших регіонів. Згодом відбулася реорганізація, і Сумське пастирсько-богословське училище з 2015 року стало новим вищим духовним навчальним закладом – Сумською духовною семінарією.
Від Дня Святої Трійці розпочато прийом документів для вступу на денне та заочне відділення Сумської духовної семінарії. Документи приймаються в канцелярії Сумського єпархіального управління до 27 серпня. Вступні іспити відбудуться 31 серпня. Сумська духовна семінарія імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана функціонує як фаховий заклад богословської освіти рівня бакалавріату. Випускники можуть продовжити навчання в духовній академії або у світському навчальному закладі за спеціальністю гуманітарного профілю та отримати диплом магістра. Студентами духовної семінарії можуть стати особи чоловічої статі віком від 18 до 35 років, православного віросповідання за умови успішного складання вступного комплексного іспиту. Абітурієнти, які успішно склали вступні випробування, можуть пройти повний курс навчання православного богослів'я, отримати навички участі у богослужіннях, волонтерської роботи та церковного соціального служіння. Навички молитви та християнського благочестя створюють умови для духовного зростання, спільні паломницькі подорожі, місіонерські просвітницькі акції, концертні виступи згуртовують, виявляють творчі таланти студентів.
Семінарія має обладнані навчальні аудиторії для кожного курсу, бібліотеку, кабінет-музей на честь блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, а також домовий храм. Налагоджено навчальний процес за сучасними методичними нормами та академічними правилами. Студентам надається місце проживання в семінарії та чотириразове харчування. Створені належні побутові умови. Навчання у Сумській духовній семінарії безоплатне.
14 серпня 2023 року на свято винесення чесних дерев Животворящого Хреста Господнього та День пам'яті святих мучеників Макавеїв у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулися архієрейські богослужіння. Напередодні свята високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив вечірнє богослужіння. Наприкінці Великого Славослов'я владика з соборними священнослужителями звершив чин винесення Хреста Господнього з вівтаря на середину храму та поклоніння йому. За традицією нинішнього свята на церковному подвір'ї було звершено чин малого освячення води, а також освячено мед нового збору та зілля. В день свята митрополит Євлогій очолив божественну літургію, за якою були піднесені молитви за настання довгоочікуваного миру в українській державі, за владу та воїнів, за всіх постраждалих у війні, за вимушених переселенців та тих милосердних людей, що їх приймають. Соборні клірики співслужили своєму архіпастирю.
Его вы и распните, аз бо не обретаю в нем вины. Отвещаша ему иудеи: распни его. Глагола им Пилат: царя ли вашего распну? Отвещаша архиереи: не имамы царя.
Після читання Святого Євангелія його високопреосвященство звернувся до присутніх зі словами проповіді з роз'ясненням особливого подвигу святих мучеників Макавеїв, пам'ять яких відзначається у цей день.
Аминь. Благослови, Владыко, святую чашу.
На завершення богослужіння сумський архіпастир освятив мед нового збору та трави і квіти.
Сей благослови и освяти Духом Твоим святым и рабов Твоих.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
17 серпня 2023 року у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі відбулося урочисте богослужіння з нагоди річниці інтронізації предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Божественну літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського очолив предстоятель. Його блаженству співслужили митрополити, архієпископи та єпископи Української православної церкви, а також численне духовенство. Участь у богослужінні взяли гості з Православної церкви в Америці, керуючий справами Православної церкви в Америці протоїрей Олександр Рентель та настоятель собору на честь ікони Пресвятої Богородиці віднайдення загиблих у Лос-Анджелесі протоієрей Назарій Полатайко. На малому вході, з уваги до архіпастерських трудів, предстоятель возвів 5 ієрархів у сан митрополита та архієпископа. Митрополитами стали архієпископ Кіровоградський Новомиргородський Миколай та архієпископ Волинський і Луцький Нафанаїл, архієпископами єпископ Роменський Боринський Тихон, єпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій та єпископ Петропавлівський Андрій. З нагоди особистих ювілеїв митрополит Кам'янський і Царичанський Володимир та єпископ Бородянський Марк відзначені церковними нагородами. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту літургії блаженнішому митрополиту Онуфрію виголосили многоліття. Керуючий справами Української православної церкви, зачитав привітання його блаженству від предстоятелів Антіохійської та Польської православних церков.
Представник Православної церкви в Америці виголосив вітальне слово блаженнішого митрополита Вашингтонського і всієї Америки і Канади Тихона та передав подарунок предстоятелю ікону преподобного Германа Аляскінського. Повне відео привітань можна переглянути на YouTube-каналі Української православної церкви. Потім вітальне слово від Священного Синоду Української православної церкви виголосив митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел. Блаженніший митрополит Онуфрій подякував за візит делегації з Америки, за вітання та усім вірянам за молитви.
Саме дорога нагорода від Бога, якщо людина достойно переносить клевету. Спаситель, який був без гріха, на нього повісили всі провини, які існували на той час, всьому його обвинили. І в зраді кесарю, і все, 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 все. Але Господь перетерпів це все з благодарністю, як людина. І переміг зло, переміг смерть і розрушив пекло. І так, коли ми будемо тримати, берегти свою любов до Бога, будемо любити ближніх все рівно, які б вони не були. Чи вони є приємні для нас, чи вони може, та плюють на нас, та й обзивають нас, все одно ми повинні любити всіх. І це, якщо ми будемо зберігати це, оцю любов, то це буде якраз робити нам тими, які називаються у церкві святими, які є наслідниками вічного спасіння життя.
Насамкінець предстоятель прикликав благословення Боже на українську землю, наш народ, наших захисників і владу.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.